Індія постачає боєприпаси в Україну, незважаючи на обурення Росії, повідомляє Reuters. Торгівля зброєю триває вже понад рік. І хоча офіційний Нью-Делі заперечує прямі поставки зброї до України, він не втручається, щоб зупинити цей процес, пише агентство. У січні представник МЗС Індії заявив на прес-конференції, що країна не відправляла та не продавала артилерійські снаряди в Україну. Водночас один із чиновників сказав, що Індія не вживала жодних дій для обмеження постачання озброєння до Європи. Виходить, що артилерійські снаряди купують в індійських виробників європейські покупці. Індійські джерела заявляють, що йдеться про дуже малу кількість боєприпасів, які потрапляють до України через Італію та Чехію. За оцінками чиновників, йдеться про менше 1% від загального обсягу зброї, імпортованої Києвом від початку війни. Водночас агентство зазначає, Кремль щонайменше двічі порушував це питання з Індією на особистих зустрічах високого рівня. Що відповіла Індія, не повідомляється. Делі розглядає війну в Україні як можливість розвинути свій сектор експорту зброї, який тільки зароджується. Удар по арсеналу у Торопці вплине на Курську область і на дії угруповання «Сєвєр», яке протистоїть там нашим військам. Так вважає речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. А оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі нашого телеканалу зазначив, що важливість знищення цього саме арсеналу відчуватиметься і на інших важливих ділянках фронту.
Він досить зручно розміщений. Це Тверська область, це фактично за Москвою, за Московською областю, це приблизно десь 550-600 кілометрів від кордону з Україною. Це досить зручне плече підвозу з такого великого об'єкту, саме як до Курської області, до Харківщини, саме через Білгородську область, і безпосередньо для забезпечення тієї ж самої групи військ «Захід», Луганська область, група військ «Захід», це Куп'янський напрямок, а також Лиманський група військ «Центр».
Удар по Торопцю викликав істерику у Z-блогерів. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили ефект, який матимуть подальші атаки на логістичні об'єкти Росії. За даними джерел в українських спецслужбах, у середу оператори дронів Служби безпеки, Головного управління розвідки, а також Сил спеціальних операцій України завдали удару по об'єкту 107-го арсеналу Головного управління Міноборони РФ. Там зберігалися ракети «Іскандер», балістичні «Точка У», зенітні ракети та артилерійські боєприпаси.
На думку експертів, продовження таких українських ударів по тилових логістичних об'єктах ворога на території РФ створить ширший оперативний тиск на російських військових, що виходить за межі індивідуального знищення запасів боєприпасів та логістичних об'єктів. Адже подібні атаки підривають здатність Росії завдавати ракетних ударів великої дальності по Україні. Також в Американському інституті вивчення війни нагадали, як українські сили провели серію ударів «Хаймарс» по російських складах боєприпасів у різних точках на тимчасово окупованій території України влітку 22-го року. І це спонукало окупантів роззосередити склади боєприпасів та погіршило ефективність логістики на той час.
Повторні удари по складах боєприпасів на території Росії, які завдають аналогічного рівня збитків, як удар у Торопці, можуть призвести до ухвалення аналогічного рішення російським військовим командуванням про реорганізацію та розосередження систем підтримки і логістики в РФ, щоби пом'якшити наслідки.
Зняття ж обмежень на використання західних ракет і розвиток власних ударних можливостей України на великій дальності, кажуть в Інституті вивчення війни, можуть дозволити українським силам більш ефективно використовувати такі російські вразливості. Масштабні бавовни, які продовжуються на сховищах боєприпасів і ракет, можуть знищити важливу частину матеріальних запасів окупантів і можуть вплинути на наступальні операції по всьому театру воєнних дій в Україні, якщо українські сили матимуть засоби, можливості та дозвіл на проведення таких атак, в тому числі і дозвіл на далекобійні удари західною зброєю.